Усім привіт, з вами Vike, і сьогодні вас очікує. Сьогодні починаємо наш влог на Стрийсько-науковій, бо ми сьогодні йдемо в музей наук. Але не самі. До мене мають приїхати сьогодні троюрідні сестри, ми підемо з ними. Я зроблю невеличкий огляд на музеї науки. Я там був купа раз, куча раз. Да. А ви, якщо ви там були, то дуже радий за вас. Напишіть в коментарях, почитаю потім.
Дуже гарне озеро.
А ви поки що поставте лайк і підпишіться на канал.
Я буду ловила
А ми починаємо!
Озеро супер.
Почнемо з того, що ми взагалі-то на озері Стрийсько-наукова. Тут ходять аж 4 тролейбуса. Там зупинка 38-го і тут є зупинка 22-го, 23-го та 25-го.
Нема качок, а є голуби.
Логічно. Коротше, троюрідні сестри ще зі своєю бабусею мають приїхати все ж таки на маршрутці 11. Ми приїхали на тролейбусі 22-му. Можна було ще і на 38-му. А з якої ми зупинки поїхали, я вам не скажу. Давайте все ж таки. Ай, чекати треба буде ще. Ну, чекати прийдеться трохи. Коротше, я не розумію, де оці дівчата, саме Марта, Софія і Галка.
Артура ще не пускають.
Ага, Артура не пускають, коротше, то Артур не дурацький. Коротше, це я їх, так як в мене окуляри, я дивлюся, що вони переходять на дорогу. Вони там зупиняються, а напевно вони далі поїхали, не знаю. Може, далі поїхали, я не знаю. Але реально, я не знаю, де вони поділися. Я вже той, от, вони, може, з цієї сторони йдуть? <laughs> Ні, не знаю. Коротше, тут 25-ка їде.
А, доїжджаєте до автобусного, ясно. Добре. Ми вже біля озера чекаємо. Давай.
А де ви, не скажи?
Вже до автобусного тільки доїжджають.
До якого автобусу?
Святослав. Ну, вон там на повороті, на Стрийську. З Володимира Великого на Стрийську. Що ти, блін?
Не, ну, нормально буде. Зараз може бути реакція, але знімати не дуже сильно їх буду. Може, буду себе окремо знімати.
Нормально, але то не вони нормально.
Що? Гуляє їх звати.
Тільки будуть їхали. Та ти ще не включай, ти ще будуть їхали, там ще на повороті.
Ми вже в музеї науки, дуже гарно. Да, дуже гарно. Зараз купляємо квиточки на касі. Дуже гарно тут. Дзеркало починаємо. Давайте далі. Далі йдемо на другий поверх. Там ще більше цікавіше, ніж на першому. Так, дивіться, поки ми питання, це тепер що робити? Не розумію. Давайте тут подивимося. Так, гарно, прикольно. Так, коротше, тут дуже цікаво, а саме тут багато води. Дуже гарно виходить. Да, треба ще оці буде попробувати. Наші підписники, тут можна навіть зробити воду, але її не пити. Коротше. Тож зараз давайте трошки попрацюємо. Да, коротше, зараз налиємо. Прям гарний день сьогодні. Коротше, наливаємо водичку. Коротше, це таке колесо є. Далі я йду туди. Обов'язково маємо тут. Ой, якийсь страшний голос. Ага. Ні, ну треба. Ого. Які страшні голоси, треба ще подивитися, що тут є. Ну, я не знаю, що, але я там скажу. Це очі, вухо. Зараз. І ніс. Ідемо далі. А зараз я буду випробовувати свій. Ого! Боже. Дуже великий голос. Може поламати голос, ви розумієте? Але прикольно зато.
А ну,
Давайте. Софія пішла трохи туди. А я. О, те саме.
ти візьми для
Так, тепер я пробую знову. Закривай. Галка прийшла. Короче, я пішов далі. На піаніно! На-на-на-на-на-на-на. Тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла. Поки я йду на барабани. Короче. Та ні, я буду знімати якось. Так, беремо ці і граємо свою улюблену пісню.
Не знаю, скільки буду тут грати, але граємо. Це вільно, що можна прийти. О, Марта буде просити знімати, я собі якось придумаю, як це знімати. О, моя баба підспівує.
Відео чи що? Просто фотографію?
Фоткаю її. Да, гарно. Ну давай, баб, ще пограйся, тут може все робити. І дорослим, і дітям, і всім, і навіть вам, підписники. Навіть старим, молодим, будь-кому можна тут грати. Приходьте на музей науки, вхід 450 гривень. І взагалі то можна робити тут все. Підспівує собі гарно. Да, дуже гарно. Але ладно. Я трохи... Давай! Давай, бабуль, подивимося, як ти можеш бути. Треба сильніше. Слабенько. Я зараз можу ще сильніше, я кажу. А чо ні? І я можу побити рекорди всі. Давай, Галя, давай.
Мало, голосніше.
Мам, 110. Тільки до 110 підходить.
Як на трамваї їхати?
Ми йдемо. Я вже тут був, коротше. Нам треба піти на інваліда. Чула. А тепер я йду в оцей на крісло колісне. Коротше, тут все добре. Але як мені добратися? А, так. Окей. Зараз буду випробовувати інвалідське місце. Тут дуже гарно. Робить дуже гарно і можна ним керувати. Знаєте, куди вам треба зайти? Давайте туди всі. Я зараз. Ладно, давайте виходимо. Боже, боже, я чуть не вмер. Марта, зайди туди. Та що? Дуже прикольно там. Да, якщо ви тут були, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях обов'язково. Все, виходимо. Все, виходимо, кажу. Ідемо, давайте зараз на трамвай. Старенький трамвайчик. Зараз я покличу тільки на трамвай для початку. А собі я тут. Галя, Галка! Прикольно. Я там був уже. Але де баба? Марта, ти що тут? Марта, ти ж казала, що не хочеш. А вже за пару секунд захотіла. Бабу, зараз я буду водієм трамвая, коротше.
Окей? Окей?
А туди не заходив?
Я вже туди заходив, тільки що вийшов. Давай. Я йду на трамвай. Моє улюблене місце, якщо що. Це трамвайчик музею науки. До речі, поки чекаєш, можу прочитати, які факти є про трамваї. Його створили у 1000. Коротше, це, до речі, така модель трамваю, до речі, якщо ви не знали.
Ракета.
Ага, баланс.
Ракета.
Так, тут бачу нічого. Коротше, ладно, чекаю пасажирів своїх на трамвай.
Обережно.
Двері відчиняється. Бабо, ходи трамвай! Дивіться.
А мені насрати.
Кінцева зупинка — Музей науки.
Ну то музей науки так музей науки.
Обережно, двері зачиняються.
Це добре. Тут взагалі тут давайте перед трамваєм ідемо тут. О, можна тут покрутитись, але не буду знімати, як я це роблю. Бо тому що телефон впаде. Прикольно. І тепер йдемо знову на трамвай. Угу. Потім ще перевіримо обов'язково. Дуже гарний трамвайчик тут. Треба попробувати.
Податкова.
Коротше, чекати прийдеться. Може закомплектувати.
Колись такі були талончики.
Угу. Я знаю. І, до речі, тут можна закрити неможливо. Ладно, давайте, хлопці, йдемо. О, чекайте, а що? Не можу відкрити. Ну ладно, можете вже йти? Чи ні, ще?
Контролер, мені талончики давайте.
Ти будеш. Ні-ні, я не хочу контролера бути.
А, ну добре.
Ладно, давайте я буду контролер. Все, давай. Зараз перевіримо квиточки. Ваш квиточок.
Прошу. У мене на телефоні.
Квиточок не дійсний. Штраф 400 гривень.
Добре.
Давайте штраф.
Зупинка.
А, це не то.
Обережно, двері відчиняються.
Так, коротше, то не новий учасник Vike, але.
Зараз хлопчик побавився, підемо.
Ну давай, давай, я
Обережно,
Не то
почекаю.
двері зачиняються.
людина друга.
О, ти мені з місця зайнеш, покличеш мене. Нікому місце не давай, я зараз прийду. Так, вони щось роблять, там цікаво, що. А зараз я би хотів. О, це що таке? Ага, боже. Класно ви придумали. Прикольно ви придумали. Хлопчик там ще не пішов. Так.
Обережно, двері зачиняються.
Так. Ну я чекаю, коли він піде. Добре, прикольно футбол. Коротше, там щось таке, я не знаю, що робить. Купляємо квиточок. І. Ні, давайте на червоне місце. Коротше, і їдемо далі.
Обережно, двері відчиняються.
О, може якась вийти?
Обережно.
Так, коротше, давайте, поки буде Софія, я почитаю там дещо.
О, я якраз і піду в трамвай, окей?
Зупинка Дитяча залізниця.
Я йду, я йду. Так, наступна зупинка податкова.
Зупинка перехрестя Стрийська наукова. Кінцева зупинка Музей науки.
Угу. Давай. Коротше, виїжджаємо. Баб, заходь на трамвай!
Зупинка Податкова.
Яка податкова? Баб, заходь на трамвай! А я зараз бабу покличу. Киш звідси. Коротше, ладно, давайте все ж таки влаштуємо добре трамвай, бо тому що там щось та дитина пробила. Коротше, давайте отак зробимо. Давайте. О, давайте зробимо перший. О, очисно. Фари. Дальго. Світло. Два. Так, я понял. Добрий день, заходьте на трамвай.
Зупинка Дитяча залізниця. Наступна зупинка Податкова. Обережно, двері зачиняються.
Так, дуже класні кнопочки. Так, четверта зупинка.
Кінцева зупинка Музей наук. Кінцева зупинка Музей науки. Обережно, двері відчиняються.
Кінцева зупинка музей науки. Виходьте. Дякую.
Добре, ходіть далі.
Та-та.
Ходіть, бо діти вже там бавляться.
Обережно, двері зачиняються.
Так, все. Я йду на відпочинок, поки може ще туди повернусь. Коротше. Наші ще тут, коротше. Цей. Зараз хочу бігову доріжку спробувати, отаку вже. І цей варіант, коротше, давайте попробуємо. Ні, ну тут. Зараз може бути. Зараз натисну. Так, не дуже. Давайте. Ого, холодно. Холодно. Ой, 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 ой. Тут кондиціонер так продує. Йой, холодно! Йой, йой, глянь, яка категорія. Може, зараз буде четверта. Йой! Йой! По четверта категорія, зараз може бути п'ята. Йой, п'ята категорія! Ой-ой! Йой! Боже, як холодно тільки що було. Тепер давайте попробуємо, що це. Так.
Ну, дуже гарно насправді. Добре, йдемо далі. Не знаю, що тут робити, але давайте. Ай, коротше, не знаю, що тут робити. Тут якийсь хлопець стрибає, не знаю хто. Тут
Та лишиш рюкзак.
Коротше, тут ще є навіть VR. Я на VR. Ну, показує на телевізорі.
Ну, типа такий то алюміній,
Окей. Не знаю, що там буде далі, але ні, ми ще там не проходили. Баб, я зараз прийду, я поки буду там. Що на тому телевізорі, то я був тільки що на VR. Так, коротше, я собі питати, що я буду отут, коротше. Це взагалі то місце для фізики якоїсь. Коротше, не знаєте фізику, музей науки. Ще 2 тижні до школи, або вже менше. Да, цікаво. Ня-ня-ня, мені не треба того. Ня, ну, купу всього. Не знаю, що це таке, але щось цікаве. О, знаєте, оце теж цікаве якесь. Можна отак зробити, отак. Голову можу впасти. Коротше, тут ще є багато чого цікавого, хочете подивитися. Дивимося, що тут. Да. О, нічого собі. Які гарні тіні. Боже, яке як він робить там. На-на-на-на-на. Коротше, зникнення людини. Я не знаю, що це таке. О, тут зараз подивлюся. Так, що тут таке? О, зеркало, це що та кнопка? А! Боже. Ага. У мене одна, ви поняли, що отут в мене одна рука, а там дві. Тобто це не я. Воно може бачити ваші кістки. Не думайте, що воно бачить ваші кістки, воно просто так показує, що там є в тій кімнаті, коротше. Ладно, йдемо далі. Тепер я піду тут дещо скажу. Підпишіться на канал Віки Віка України і постав лайк на всі відоси. Так, все, сказав, може йти. Зараз буде невеличке змагання. Давайте, раз, два, три. Хто швидше доїде? О, оці два швидко, оце останнє місце. Давайте, хто з них швидко доїде? О, я знаю, оце швидко доїхало. Так, ми вже отут були, ясно діло. Йдемо знову на трамвай. А ми йдемо на наш улюблений трамвай.
Хрестя Стрийська наукова.
Так, давайте позвалювали.
Кінцева зупинка музей науки. Зупинка дитяча залізниця.
Натискай на дитячу залізницю. Їду якраз туди. Все, давайте, киш. Сідайте, давайте і дивіться, що там пише. Угу. Давайте перша зупинка.
Зупинка дитяча залізниця. Наступна зупинка податкова.
Обережно, двері зачиняються.
Їду в музей науки.
Дитяча залізниця.
Що він робить?
Наступна зупинка Податкова.
Що ти робиш? Ану, киш! Боже. Подивіться, люди, що це таке?
Вже їде ніч.
Та не їде той авто, трамвай через вас.
Та бо ти сам не їдеш.
Зупинка перехрестя Стрийська наукова. Кінцева зупинка Музей науки.
На музей науки ви виходьте, будь ласка. Я в депо їду. У мене настрою немає. Все, киш. А одне дурне не пішов.
Кінцева зупинка Музей науки.
Ой, трохи провітрю. О, кличуть мене. Ви сідайте на трамвай номер 1. Давайте. Друга зміна тимчасово закінчується, бо там один хлопець хоче сфотографувати. Ще можеш і пограти, слухай. О, я їх перш знайшов. Що робите? Галя, що робите? Прикольно ви придумали так. А чо оце не похитати? А.
Їду на велосипеді.
Отаке я купив, я їх наповнив все ж таки ці сердечко серединою. Тут червоне, тут жовте. Я пішов далі, коротше. Давайте, давай, це дуже гарно.
Дивись на мене, будь ласка. Спинку рівно. Спину ровно. Сейчас я так.
Ага, що там? Прикольно, треба чекати. О, добрий день. Добре. Так. Що?
Це Оксана кличе.
Мене? Чого? Так, чекай, я зараз буду. Ну і чого вона там кличе? Що, баб?
Ну що, ми йдемо. Ти трубою чи ти по сходах?
О, я туди.
Але виключай телефон, що.
Та не подумала. Давай, давай. Короче. І...
Воно сильно їде.
Ні-ні, все добре там. І... Ага. Так, все, я понял, що вона мене кликала, ми вже йдемо, короче. Привіт! Короче, мене на ліфті. Зараз я придумаю для них пранк. Не знаю. Спалили мене.
Наш.
Взяли собі еклери, а дівчата пончики взяли.
Я візьму так. Я не знаю, що там є в дорозі.
Коротше, будемо їсти еклери. Смачненькі.
На тобі я води.
Коротше, мені баба ще дозволила купити такий смачний пончик.
Не добре? А добре?
Ага.
Бери, їж, бери.
Мій смачніший.
Ну, але все одно їж.
Галя, може попробувати ваш пончик?
Можна, на.
Давайте.
Добрий пончик.
Та ясне діло, що добрий, баб.
Добре? Ну добре.
Оцей буде дуже смачний, я думаю.
Там, ну давай, їж.
Нам дасть свого попробувати.
Їж пончик.
Ну, зараз кусайте.
І чого так одразу їдете за мною?
Я откуда знаю?
Слухайте, не скандальте мені час. Коротше, що далі? Четвертий раз у четвертий клас. Привіт. Куди йдеш? Я пішов. Четвертий раз у четвертий клас. Не знаю. Але зараз буде знову четвертий пранк. Ми думаємо, що зараз буде. Якраз. Може виїжджати! Не знаю. Буде наступний п'ятий раз. Ми вже йдемо.
Йдемо туди.
Куди? Давай йдемо додому вже.
Вже не йдемо нікуди, то вже яка година? Година п'ятої.
Ну так.
Заїдемо де 5:30.
Ні, 4:30.
Нам їхати далеко.
Ну що, йдемо додому?
Не знімай.
Погуляли, подивилися на всіх і йдемо додому.
Угу.
Гарно провели час.
Ну все. Ну все. Ми вже все зняли.
Так.
Йдемо назад додому.
Зняли кіно, йдемо додому.
Кого на день народження?
Оце мій любимий ресторан.
Добре, то давай відео вже закінчуємо. З вами був Вайк, Софія, мої дві сестри троюрідні. І.
Не знімай, сядь.
Ладно, і моя бабця з Галиною.
Па-па.
Ну все, давайте до зустрічі.